Всіх вітаю! Зараз покажу, як встановити ось таку собаку K9. Ось така собачка буде у нас. Ось така одежа на ньому буде. Можна колір міняти. Так, перейдемо до скачування, нажимаю Download і качаємо Police K9 Shepherd V101. Це новіша версія, тому, як кажуть, скачуємо те, що свіже. Я вже скачав, тому качати не буду. І тут написано, куди це все помістити. Install. Будемо зараз, як кажуть, поміщати. Я поставлю ось тут у правому кутку, щоб бачити шлях. Зараз ось так. І ось скачаний архів. Ось ці файли. Зараз покажу ось ці. Ось ці файли ми зараз ще закинемо по тому шляху. Откриваємо Open 4. Откриваємо GTA Windows, нажимаємо Windows. Чекаємо. Так, знаходимо X64ERPF. Ось воно, де воно тут. Сперва, не забуваємо, нажимаємо редактувати, щоб воно синеньким загорілось. Нажимаємо. Так, підтвердити, підтвердили. І потім переходимо X64E. Ось воно. X64E. І тут у мене пише показати в папці Mods. Якщо у вас буде написано копірувати в папці Mods, нажимайте копірувати. Я, наприклад, вже не буду сюди нажимати, я переходжу. Коли ви скопіруєте, у папку Mods скопіруєте, ми переходимо ось сюди Mods. І у мене вже, бачите, x64 скопіровано. Нажимаємо x64, потім дивимося, куди нам далі. Models. Нажимаємо Models. CD Image. CD Image. Потім вибираємо ось сюди нам треба нажати. Stream EDPets ACF. Дивимося. Ось воно, якщо я не помиляюсь, ще раз прочитаю. Stream DP Streamed Pets ACF. Streamed Pets ACF RPF. Нажимаємо два рази. І ось відкрилось у нас.
Є ось папочка A Shepherd. Що там у нас, подивимося? Да, AC Shepherd есть. І є AC Shepherd UFT і AC Shepherd UMT. І тепер ми зробимо так само резерв оригіналу, <clears throat> якщо, не дай Бог, щось, як кажуть, трапиться. Беремо AC Shepherd, перетягуємо на робочий стіл. Куди воно скопірувалось? Ага, воно мені сюди положило. Ось о, AC Shepherd. Тепер, що там ще в архіві у нас? AC Shepherd UFT. AC Shepherd UFT. Ні, це щось. AC Shark Trigger. Тут Shepherd. А, ось Shepherd. Да, Shepherd UFT. Ось. Перетягуємо його сюди. І AC Shepherd UMT. AC Shepherd UMT. І перетягуємо це теж сюди. Тепер, <clears throat> коли ми це все, як кажуть, зробили резерв, виділяємо і просто, як кажуть, перетягуємо сюди. Все, скопірували. Тепер можна даже подивитись, якщо перейти, я закрию цей архів. І от браузер теж закрию. Так, я це розвернув дуже сильно. І переходимо в папку AC Shepherd. І є тут ось другий файлик head 30 R EDD. Нажимаємо по ньому два рази кнопочкою, лівою кнопкою миші. Так, це щось вискочило, це нам не потрібно. Ось я закрив. І ось наша, як кажуть, собака. Ось така собака у нас буде в грі. А зараз я зайду в гру, закриваємо це все, Open 4 і запускаємо гру і подивимося, як воно виглядає в грі. І ось я зайшов в гру. Зайшов в гру, ось така у мене машинка, так. Нажимаю, у вас, я думаю, у вас така ж сама. Нажимаю X, запускаю Ultima Backup, потім переключаю K9, вибираю ось тут вівчарка, вівчарка і нажимаю Spawn K9.
І все, у нас собака працює. Все чітко. Тепер попробуємо, очікує, вона пише очікує. Нажимаємо X. І тут зараз переключу на K9. Морду можна поміняти. Ось такий колір. Ось такий колір. Ось такий колір. Скільки тут? Тут тільки 4, як кажуть, кольора. 1, 2, 3, 4. Інші, на превеликий жаль, поки немає, але теж непогано. Потім, що це тіло? Тоже 4. 1, 2, 3, 4. Тобто 4 кольора. Теж непогано. Залишаємо перший. І що це за аксесуари? Ага, це змінюється напис. Шериф, поліція, шериф. Ну, так як я зараз, як кажуть, у формі маршала, то пошукаємо маршал. Немає тут маршала. Ну, тоді хай буде police. Так. І закриваємо Ultima Backup меню. І попробую. Зажав кнопку Т, англійське Т, і вона побігла в машину. Все, вона зайшла. Якщо я хочу, щоб вона вийшла, я зажимаю кнопку Т, Т англійську, і вона виходить з машини. Класно, класно. Якщо ви когось переслідуєте і не можете, як кажуть, догнати, то ви нажимаєте кнопку Т і вона, як кажуть, поженеться за злочинцем, догонить і зупинить. Реально класно намальовано. Мені подобається. Всім дякую, що дивились.